Більшість з нас в певний період стають перед питанням змін в житті. Привіт, я Стейсі Хармінкат, і сьогодні у нас буде доросла розмова про малювання, творчість та усвідомлення своїх почуттів. Взагалі, процес малювання є природним для кожної людини. Ми всі відчуваємо вроджену потребу в осмисленому поєднанні нашого внутрішнього і зовнішнього світу, і малювання є приємним і безпечним способом досягти цього. Широко відомо, що малювання розвиває взаємну координацію рук та очей, посилює вміння бачити те, що знаходиться прямо перед вами, та покращує здатність до зорового мислення, що дуже корисно при розробці творчих лю- людей, творчих ідей. Зазвичай на той момент, коли людина стає дорослою, вона звикає до думки про те, що люди і предмети існують окремо від неї. Вона може словами описати все, що бачить навколо себе – дерево, стіл, лампа, людина і так далі. Відтворення словами того, що вона бачить, відрізняється від зображення на папері, тому що за ці два процеси відповідають різні частки головного мозку. У той час, як словесне позначення предмету відокремлює людину від того, що вона бачить, малювання навпаки з'єднує. Коли ви відчуваєте свій зв'язок із чимось, ви більшою мірою схильні дбати про це і навіть співпереживати цьому. Почуття – це не тільки істотна частина будь-яких людських взаємин, а й фундамент усіх мистецтв. Незважаючи на їхнє першорядне значення у нашій культурі, почуття приховують, заперечують, їх уникають чи не розуміють. Ми боїмося своїх почуттів. До цих пір існує лише невелика кількість курсів, які навчають, як усвідомлювати та їх висловлювати. І хоча ми знаємо про такі проблеми, на жаль, як війна, суспільство загалом не пов'язує насильство з витісненими почуттями, і ці почуття відкидаються щодня. Ніхто, крім вас, не може дивитися на ваші очі, думати, як ви, або переживати ваші почуття. Ніхто, крім вас, не зможе висловити ваші почуття, будь вони болючими та суперечливими, чи позитивними та піднесеними. І малювання – це один із способів усвідомити свої почуття, прислухатися до свого серця, досліджувати своє мислення та змінитись. І я пропоную вам зараз відволіктись, тому що я запрошую вас відвідати мої приватні заняття з малювання. Зв'язатися зі мною ви можете в інстаграмі, також буде посилання в описі. І нещодавно на моїй сторінці вийшли цікаві факти про мистецтво, тож доєднуйтесь до саморозвитку.
Ми всі маємо таланти, здібності та схильності відкривати себе своїм близьким, оточуючим людям і світу в цілому. Одна людина любить танцювати, а інша воліє читати, третя – акторську гру чи спів. Багато людей, які припинили малювати у віці приблизно дев'ять років, переконані, що вони не мають здібностей до малювання. Часто доводиться чути: у мене немає таланту, мої малюнки такі невдалі. Подібні твердження зазвичай висловлюються з бравадою, за якою відчувається гіркота. Повірте, безглузді малюнки – це абсолютно нормально. Якщо ви коли-небудь спостерігали за дітьми, то погодьтеся, що ми народжуємося із здатністю висловлювати почуття. Дітям природно перекладати свої почуття на папір. Для них природно малювати мама і тата, виражати своє ставлення до цих людей і предметів в навколишньому світі. Модні течії та пріоритети у суспільстві постійно змінюються. Стилі у мистецтві стають популярними, а потім поступово втрачають свою гостроту. Залишається лише те, що було намальовано людьми, які глибоко люблять і наслідують веління свого серця. Сила мистецтва знаходиться в людині. Вона стає доступною вам, коли ви починаєте внутрішньо змінюватися, і вона знаходить відображення в реальному світі. Але це тривалий процес, він не відбувається за одну мить. Дві півкулі нашого мозку об'єднані та працюють разом, обробляючи інформацію по-різному. Ліва півкуля переробляє інформацію логічно та послідовно. У високій мірі це пов'язане з мовою та інтелектом. Вона відповідає за аналіз та прийняття рішень. Ліва сторона мозку точно знає назву речей. Вона добре працює при плануванні подорожей, розгадуванні того, як працює годинниковий механізм, при рахунку грошей та розрахунку часу, необхідного, щоб пробігти кілометр. Ліва півкуля схильна до змагання. Права півкуля, навпаки, схильна до співпраці. Вона обробляє інформацію просторово, цілісно та візуально. Це означає, що вона бачить предмети з кількох сторін одночасно і думає про Моя, мабуть, не думає. І встановлює зв'язки фізичні, емоційні, інтуїтивні. Права півкуля воліє уявляти, малювати, вести машину по шосе, розставляти меблі в кімнаті і відчувати емоційне напруження. Сучасна людина звикла дивитися на речі майже повністю за допомогою лівої півкулі, тобто логічно. Ми хвалимо дітей, коли вони називають речі, оцінюємо школярів за допомогою стандартизованих тестів, порівнюємо, аналізуємо та судимо про все, в тому числі і про себе. Можливо, ви вже задались запитанням, як це стосується малювання. Щоб малювати, ми повинні переключитися з лівої півкулі на праву. Замість того, щоб дивитися на людей та предмети як на окремі об'єкти у просторі та часі, ми повинні шукати зв'язки. Художник бачить предмети, пов'язані один з одним. Дивитися на речі в такий спосіб – це дуже чудово. Наприклад, медичні розтини показують наявність здорових та активних мозкових клітин у старих людей, які часто вправляли свій мозок протягом життя, були готові до змін у своєму житті та з легкістю змінювалися. Коли я дивлюся на світ поглядом художника, я почуваюся добре. Оцінки зникають, спогади та критика йдуть, моє серце відкривається, і я починаю розмірковувати про нові можливості. Тому завершу на такій чудовій ноті і скажу, що творчість – це акт врівноваження мить за миттю. У нашому мозку знаходиться центр рівноваги, який допомагає нам стояти і ходити. У нашому серці знаходиться інший центр рівноваги, який допомагає нам змінюватися, відчувати пов'язаність із зовнішнім світом, приймати рішення та встановлювати межі. Я дуже рада за вашу увагу і зробіть мені приємно, поставте вподобайку та напишіть коментар, як вам це відео. До зустрічі! З прийдешніми святами!